Ми записали слово роса за допомогою конструктора. Перший склад ро, другий склад са. В першому складі перший звук який? Р. Він у нас який? Приголосний, твердий. Другий у нас звук який?
О.
О.
Голосний.
Голосний. В другому складі са. Що ми чуємо? Перший звук який? С. Який він?
Приголосний.
Так, а другий звук? А.
Голосний.
Голосний. В складі скільки приголосних?
Два.
Скільки голосних?
Два.
А скільки всього звука?
Чотири.
Чотири. Запишемо нашу схему за допомогою фішок. Ось наша схема слова роса. Наголос падає куди, діти? На перший склад чи на другий?
На другий.
На другий склад. Ставимо над голосною, не над приголосною. Де у нас голосна? Угу. Оце правильно. Слово сом. Скільки складів у слові сом?
Три.
Ні, складів. Сом.
Один.
Один склад. Перший звук який? С. Який він? Приголосний. Далі другий.
О.
О, він голосний.
Голосний.
І останній М. Він приголосний. Запишемо схему нашого слова сом. Ось наша схема слова сом. Схема слова оса. Перший склад О, другий склад буде са. В першому складі перший звук який?
Голосний.
О, він який, Тьома?
Голосний.
Голосний. Другий склад са.
Са.
Перший звук
С.
С. Він буде приголосний, а наступний звук
Голосний.
Голосний. Правильно, діти. Як виглядає схема у нас? Ось так. Оса. Діти записали самостійно схему слова сіно. Давайте перевіримо. В цьому слові два склади. Перший склад який називаєте? Сі. Так, другий склад який? Но. Сі, но. Давайте будемо розбиратися. Перший звук у першому складі який? Ну? Який він? Сі.
Сі.
Який він?
Ну,
Голосний, м'який.
Правильно, не бійтеся. Далі наступний звук. Сі.
І.
Який він?
Голосний звук.
Так. Далі другий склад сіно. Який ми звук вперше чуємо? Н. Який він?
Приголосний звук.
Твердий. І останній звук сіно. Який останній звук? О, який він?
Голосний.
Голосний.
Позначаємо кружечок.
Звичайно, давайте ми слово сіно визначимо, куди буде падати наголос. На перший склад чи на другий?
На другий.
Сіно или сіно?
Сіно.
Так на який склад буде падати наголос? Ну? На перший, звичайно. От так ми поставили наголос.